Всім, друзі, привіт! А у нас на вулиці йде дощ. Я прокинулася зранку. Як зранку, сьогодні субота, чоловік сьогодні вдома. І прокинулася я в восьмій годині, і ось така картина. Дощик капає, не дуже такий, не злива, а захмарилося добре. І маю надію, що грибний дощик і будуть грибочки в лісі. Було би добре, якби той дощ. Я, мої друзі, вже була на городі, вже мокра голова. І зібрала миску огірків. І надіюся, ще завтра зберу таку мисочку і законсервую хоч трошки. Така, друзі, миска огірочків. Огірочки маленькі, такі корнішони. Пан Петро прислав мені таке насіннячко маленьке. І будемо ми їх консервувати. Вчора, друзі, було свято, а сьогодні капає дощик. Ну, він такий незначний. Хочеться, щоб він падав, але й хочеться трошки роботи зробити. Бо в мене стоїть малина, яка вже після зливу тих почала конкретно заростати. І мені тепер треба прополоти всю малину, прополоти рядки і просапати міжряддя, тому що мотоблок вже не приїде сюди, не поїде. Але я не знаю, попрошу хлопців, тому що е, хай пройдуться мотоблоком, бо дуже, дуже багато потрібно руками роботи проробити. Мені не до спіху, але малину треба е, підживити трошки. Я вам зараз покажу. Ось така в мене ситуація, бачите? І воно почалося, бачите, засіялося. Між рядками прополю, а тут треба сапати. Вчора, позавчора, вчора було свято, я пройшлася ось цей рядочок крайній. І я його просапала, і сьогодні чоловік, чоловік підсипав вже її, бачите. Отакого підсипав селітру аміачну, поки, поки що тільки так. І хоч дощ, хоч дощ йде, але бджілки, он, бачите, бджілки працюють. Я зібрала вчора малини, і трошки в мене там було ще вишні, і зварила дуже смачний компот і дітям, і собі зварила киселю. Чоловік мій таке не їсть, а я зварила такий густенький кисіль, розлила по тарілках. І дивіться, подивіться, що робиться.
Розлила по тарілках і ми собі з задоволенням їмо цей смачний кисіль. Получилося дуже смачно, так що такі тут то у мене справи. Дуже дякую, любі друзі, що підписуєтеся на мої канали, на один і на другий. Я думала, в мене впаде актив через те, що я не викладаю свої відео на основній сторінці, але як бачу, як переглядаю статистику кожного дня, і кожного дня на мене підписується мінімум двісті людей. Це дуже мене тішить, дуже радує. Дякую, що підписуєтеся. На одній сторінці в мене вже п'ятдесят вісім тисяч користувачів майже, а на тій сторінці мені залишилося зібрати тисячу сто користувачів, і мені буде вже доступна монетизація. Я не знаю, скільки я буду заробляти, друзі. Дуже-дуже-дуже мало інформації про монетизацію Фейсбуку. Якщо мені вдасться підключити мої сторінки до монетизації, я зніму окреме відео е- і викладу в YouTube про монетизацію Фейсбуку і що там можна теж заробляти. Але поки що я ще не знаю. Пише, що мені на сторінці того Ігнатівна вже доступна монетизація, але в силу того, що я не підтвердила свою особистість, то мені її не підключають, ту монетизацію. І можливий варіант відновлення моєї сторінки, я послала туди вже свої документи, зробила якісну фотографію своїх документів, послала. І якщо мою особистість все ж таки підтвердять, я буду надсилати е, на оскарження е, дощ впав, ломок. Буду надсилати на оскарження рішення е, модераторів Фейсбуку про мою, моє блокування рекламної кампанії. І я думаю, що я ж все-таки оскаржу дане рішення про закриття моєї сторінки, і мені її все ж таки розблокують. І це буде дуже добре. Так що такі то в мене справи. Я вже і на Ютубі зібрала майже тисячу підписників. У мене вже там вісімсот тридцять з чимось. Залишилося зовсім трошки. Але переглядів у мене немає. Треба набрати чотири тисячі годин перегляду загальнодоступних відео. У мене переглядів дуже мало. Але нічого, Ютуб я веду так паралельно, щоб не скучати. Мені ж не важко закинути те відео, яке я викладаю в Facebook. Дуже легко загрузити і на YouTube.
Получиться мені розкрутити YouTube сторінку, теж буде дуже добре, тому що там теж можна заробити якусь копійчину, якщо будуть дивитися люди відео. Відео дуже добре набирає і статистика у двадцять слідкувачів в день. Це дуже хороша статистика, щоб набрати тисячу слідкувачів, тому що дивилася відео, не дуже багато людей таке роблять і не дуже багато можуть набрати двадцять слідкувачів в день. Але я думаю, що щось з того вийде, правда? Гарна погода, свіжа, я сьогодні прокинулася, голова трохи боліла, випила кави і сіла така на диванчику тут на вулиці. І думаю, я так хочу спати, але, але потрібно йти щось робити. Відпочивати немає часу. Чекаю, коли трошки менше стане дощик. Зараз піду приготую щось поїсти. Може, припиниться дощик і підемо трошки полоти і сапати ту малину. Вам, друзі, бажаю хорошого настрою, мирного неба, гарної погоди. Не падати духом. І все буде у нас добре. Підписуйтесь на мої сторінки, я буду з вами. Я вас всіх цьому.